Добрий день! Як справи, Анечка?
Добре.
Добре, лягай на ліжечко, ми будемо тебе оглядати.
Відсвяткувала день народження і потрапила у лікарню. Зараз, говорить восьмирічна Анна Марія, почуває себе добре. Та ще 3 дні тому на ранок після події їй стало зле.
Мені мама рано утром поміряла температуру, у мене висока температура 39,8. І мама визвала скору, і ми поїхали сюди.
Звідки взялася інфекція, ні дівчинка, ні її мама не знають. Кількість таких пацієнтів протягом останнього місяця порівняно з попереднім значно збільшилася, розповідає завідувачка приймально-діагностичного відділення Юлія Спаська. За її словами, для літа це традиційна історія.
Ми маємо зараз спеку, тобто продукти харчування легше псуються. Другий момент, можливо, що трошки збільшилась кількість людей, які повертаються в місто і довкола міста.
Беремо розчин Рінгера, беремо розчин натрія хлоріду, додаємо туди метоклопрамід і прокапуємо хворого.
Медсестра розповідає, які медикаменти готує для пацієнта. Олександр потрапив у лікарню під час знімання сюжету. Після маніпуляцій йому ставлять крапельницю. Тим часом чоловік роздумує, чим міг отруїтися.
Сам своїй дитині казав, все, що треба і хочеться там з'їсти, треба його помити. Це дуже важливо, але ж сам на цьому і впіймався.
Лікарка-інфекціоністка Анна Безносюк говорить, немиті продукти справді можуть спричинити хворобу. Щоб не спіймати інфекцію, рекомендує стежити за чистотою рук та якістю страв.
Продукти харчування, по-перше, повинні бути обов'язково свіжими, вони повинні належно зберігатися і попередньо проходити термічну обробку, якщо продукт сам по собі цього потребує. Тобто, якщо це м'ясо, воно повинно бути добре проварене або там приготоване так, щоб воно не було там напівсире.
Якщо ви відчуваєте симптоми отруєння, насамперед необхідно пити багато рідини, радить лікарка. Якщо ж протягом кількох годин покращення не настає, звертайтесь до медзакладу. Ольга Мацканіч, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.